Нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, і владику і отця нашого, святійшого патріарха Філарета, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Високопреосвящених митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священий монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, уряди, всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників будівничих, благоукрасителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються, вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Царя всіх, яко славі невидимо проводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.